Ну, бачите, в кожного багато справ. Отже, тепер, тепер про що? Там має підключитися Стас КОЗЛЮК. Підключився, не підключився? Є Стас, давно я його не бачив, цю, так би мовити, мармизу дорогеньку, ще серед колегів пам'ятаю. Отже, у нас далі... Привіт, Стас, привіт, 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 привіт.
Так, вітаю.
Вітаю.
Так, нарешті, як кажуть гуцули. І далі у нас сьогодні шалена рубрика, яка називається «Чиста десятинна».
Христос, Господь, и это Господь, Господь и Иисус.
<laughs> Тепер маю пояснити, чому Стас КОЗЛЮК. Стас, він, в принципі, автор цієї фотографії, першої ж у нас вона там є. Четверта ранку, правильно, Стас?
Е, Це десь п'ята тридцять, п'ята сорок, п'ята п'ятдесят, десь от в цьому випадку.
Окей, п'ята тридцять, п'ята сорок, п'ята п'ятдесят. І оця фотографія, яка сьогодні розмножена просто. Я навіть і не знав, що це Стас фотографував, хоча він талановитий, ясна річ, журналіст і фотограф. Я бачив у усіх медіа, а потім Стас взяв і обурився в Фейсбуці, типу, вам не соромно, ви, ви, вам не соромно, ви, журналюги, та? Взяли, поцупили фотографію, навіть не підписали, хто автор. То я підписую прямо в етері, що Стас КОЗЛЮК, познайомтеся. Тепер Стас розкаже про всю цю історію з фотографіями, які він зробив потім для новинарні, і історію навіть він написав на Фейсбуці всієї цієї катавасії, все, що відбулося, оці мафи, які там стояли. Якщо ви не знаєте, що там було, я навіть вам не покажу. Для того, щоб ви і не бачили те одоробло, яке там було просто. Стас, тобі слово, як же ж ти там опинився, знав, що будуть зносити, всі так довго чекали, довго чекали, і тут Стас встав зранку, зробив зарядку і побіг фотографувати маф на фундаменті Десятинної церкви. Та, ну покажи. Там був отакий от маф. Чому маф? Тому що це вагончик, який потім обліпили, щось придумали, і це все, між іншим, був московський патріархат. Ніякого дозволу на встановлення цих вагончиків і мафів. Там спочатку базарчик був, намет, про це Стас КОЗЛЮК має більше знати. <laughs> Влад каже, що у нього світло, можливо, виключили. Почекаємо там.
Мгм.
От, і ще потім, потім Стас написав цілий пост.
Звичайно.
А вже є? Влад? Ну, я скажу. Так, так готувався, що, знаєш, біг-біг і на, тобто, <laughs> а на березі, що називається, вробився. Ну, добре, там потім місце зачистки, ще це теж фотогалерея Стаса Козлюка для новинарні, таке видання є, яке редагував Дмитро Лиховій. Зараз він служить у війську, його дружина тепер Підхопили естафету. Далі от це все ви можете знайти на новинарні. Стас, оскільки він журналіст-фрілансер, то от він, він, в принципі, от стежив за цією темою, і він нам розкаже цю інтригу, як же він опинився на місці подій. От, бачите, що от поприбирали це все діло, знесли. Грім не, і благодатний вогонь не зійшли на, на гору, де розташована Андріївська церква, історичний музей. І потім там ліворуч, якщо вам цікаво було, там пейзажна алея. От, так що це Київ. Київ і нарешті знесли. От я не знаю, які події мають карколомні відбуватися, Ірина, щоб все вставало на свої законні місця. Ну, тобто, це така дискусія була, стільки довкола цього точилося, можна, не можна, там Січ, здається, Січ чотирнадцять підпалювали, кидали запальну суміш і так далі. От з точки зору, ну, от громадської активістки, я тебе запитаю. Це не екологія, але це теж, вибачте, це внутрішня екологія.
Е, Ну як, взагалі будь-які об'єкти ворожих, по суті, а ми ж розуміємо, що таке московський патріархат, як би вони там не говорили про те, належать вони до нього чи не належать, вони там триста разів відхрещувалися, але факт говорять самі за себе, тому що не один раз, коли там ловили чергового попа їхнього патріархату, то там за-, за-, знаходили чогось у них різні цікаві там е, якісь ікони, якісь там методички і тому подібні речі. Тому, звісно, що такі об'єкти, вони не повинні бути, тим паче, якщо вони встановлені там незаконно, з-, без як будь-яких там, е, узгоджень, без будь-яких документів, там паспортів, прив'язки і тому подібних речей, які мали би бути при встановленні будь-якого об'єкту на, е, по суті, на землі, немає значення, що б це було. А тим паче, якщо це ще й об'єкт такої приналежності, ну, вони не потрібні ніде. Тому що ми чудово знаємо, що це таке, і бачимо, е, які наслідки це дає для України, коли е, досі є частина людей, які продовжують допомагати там якимось чином русні, і чомусь дуже часто співпадає, що ці люди ходять молитися от туди, за Гундяєва, скажімо так.
<laughs> За Гундяєва?
Тому, блін, ну а що, ні, вони ж згадують його там в своїх промовах.
Це, це, знаєш, так м'яко сказано.
Ну, та-та, ну, понятно.
Ну, Іра, ти така, така ти дипломатична, така інтелігентна людина, тобі чесно скажу.
Ай!
От це от, ти прямо бери хоч і до рани прив'язуй, як листя подорожника.
<laughs> Це, це добре чи погано?
Ну, насправді тут я буду різкіший, що це гівно давно треба було знести навіть не без всяких дискусій, ну, в принципі, та? Тому що тут і навіть не про законність мова, а про саму законність існування Московської церкви, яка там чогось вирішила вкорінитися на фундаменті Десятинної церкви, яку ж, в принципі, яка неодноразово потерпала, і там російські пабліки сьогодні пишуть, що в Києві сносять Десятинну церковь. І причому ставлять репродукції там, де вона була от до руйнування, десятинна церква.
Мгм.
А дехто ставить оцей маф, як ніби, що це дуже важлива історія, що це і є десятинна церква. Ти розумієш? Ну, тобто, якщо, от подивіться, у нас е, Розтин імперії має бути там на Скрипін крапка ю а, і ми якраз про роль російської православної, тобто Руської православної церкви говоримо е, про наш первородний гріх. Чи ми там долучилися, в чому наш гріх? Та? Ну, тому що формування православ'я в тому вигляді, яке воно там опинилося на Московії потім, ми в цьому, до цього причетні насправді, Україна, як би це дивно не звучало, але це було вже трактування їхнє, як вони використали неодноразово, що Петро, Петр Перший, що Сталін церкву в своїх інтересах, як інструментарій для встановлення своєї панівної влади, безмежної, і причому ці, ці історії тотожні.
Ну.
Так що це ніяка не церква, це просто тупо ларьок. Почем опіум для народу, кричав Остап Бендер, хочу нагадати, у Ільфа і Петрова. Так що це, це, це зовсім не питання законності чи незаконності. Ну, тобто лавру повернули, а тут стоїть оцей маф, і він, значить, що робить? Плюндрує загальний вигляд е, пагорбу. От Стас КОЗЛЮК в мене чогось онлайн, ну, насправді, Active Now, але нічого не відповідає і не долучається. Якась біда. Ну, хотілося Стаса послухати, ми його можемо послухати і протягом програми, тобто повернутися до цієї теми, це нам властиво, тому що коли наживо, то, знаєш, всяке буває. Ну, от зависло щось, я не знаю, як це.
Мгм.
Вже є Стас.
Мгм.
Під'єднується. Щось був красиво в хаті, тепер не в хаті. Так. І знову завис.
<chuckles>
Ні, ну це пороблено чи що?
Ну, буває, зв'язок іноді ла- лагає, нічого не зробиш з цим.
Ну, добре, якщо так, то я не буду там тягнути і там робити такі мімічні паузи. Ой, чекаємо на Стаса. Прийде, поговоримо. Не прийде, бідося, поговоримо пізніше. Там Влад його виправляє, це я бачу, ви не бачите. Це все, що ви не бачите, воно за кадром, це набагато, можливо, цікавіше, ніж те, що в кадрі. Але одним словом, оце от вся біда, яка там стояла, з якою боролися. О, вже є Стас. Стас! Стас, виходь! Звук!
<chuckles>
Звук, Влад.
Є звук? Нема звуку?
Є звук, є все, все є. Давай, виходь.
Nice.
Розказуй цю історію, бо я вже тут, знаєш, уже танцюю як ведмідь на ярмарку.
Я поняв. Ну, знаєш, в росіян свої плани були на сьогоднішній ефір, тому... <laughs> А, там.
<laughs>
Ах, внезапне вимкнення світла і всього на світі.
Ага, таки так.
Одним словом, е, я просто пам'ятаю цю, цю десятинку ще без цього мафа. Я не старший, ніж здаюсь, напевно. А потім там з'явився цей е, намет, як на базарі, потім з'явилося три дерев'яних мафа, потім вони оце збудували те, що збудували. Ах, і сьогодні прям свято, хочу всіх з цим привітати, тому що цього мафу більше нема, і це прекрасно. А, ну, тому що...
Так питання.
Так.
Питання, як ти знав, що його зноситимуть саме сьогодні, от зранку? Ну, це от розкажи, поділися таємницями, так би мовити, професійними. Хоч ти і фрілансер, але... Чи це ти зносив?
Ну, це... Ні, я нічого не зносив. А, але це цей... А, знаєш, нам, коли я вчився на журналіста, то мені розказували, що журналіст має приїхати за десять хвилин до початку пожежі. Ну, за десять хвилин ми не приїхали, тому що була комендантська, але як комендантська закінчилась, ми приїхали одразу.
Ну, тобто це таємниця, де ти знав, взяв інформацію, що будуть зносити.
От. Та ну це ж було в відкритих джерелах вчора, там і від, відоси викладали, як відео викладали, як вантажівки їдуть забирати ці, забирати залишки цього мафу, потім виклали відео, як верталися ці вантажівки вже гружені залишками цього мафу. А, там православні Російської православної церкви писали, значить, що страшна українська влада преслідує православних, і що вони там, значить, очепили територію, загасили інтернет, погасили світло, нікого не пускають, братію затримують. Ну, прям страсті-страсті були. Ну, ми поговорили з поліцією, поліція сказала, що було все тихо, спокійно, кого там затримували, я не знаю.
Ну, тобто, а ти, а ти ж відстежував цю історію, я так розумію, давно, та?
На ранок ми...
Бо ти там цілий опус написав, що там на Фейсбуці.
Та, та, ну, е, ми цю історію почали відстежувати ще в «Українському тижні». Е, була акція, здається, дві тисячі вісімнадцятого року «Свободу архітекторам». Е, це коли двоє хлопців підпалили фактично цей МАФ, ну як, це гучно сказано, підпалили, намагались. І їх потім почали переслідувати. Там зібралася величезна купа народу, які вимагали їх звільнити, значить, з, і, і, перес, і перестати намагатись їх покарати за те, що вони зробили. А, ну, тому що фактично цей МАФ – це самобуд на самозахопленій землі, без жодних дозволів, а, який простояв скільки? Ну, майже двадцять років.
Ого. Ну, це так, для розуміння, так. Бо я, знаєш, ходиш повз, не помічаєш, що тут.
Так, тобто дві тисячі восьмого, здається, його поставили, да.
Тобто там було три, три ларька, а потім вони перетворилися якимось чином в храм, як вони це назвали.
Чуєш, а там були якісь навіжені бабулічки, там, не знаю, ці от, які прийшли на акцію протесту, захищати свою ж рідну церквушку, так сказати?
Ти знаєш, їх було менше, ніж я очікував.
Ну, скільки?
Тобто ми склали, ну, десь людей десять-п'ятнадцять зранку.
Угу.
І то вони, типу, прийшли десь, вони прийшли десь за годину після того, як ми приїхали. А я щось думав, що ми приїдемо о п'ятій ранку, там вже буде величезна кількість народу, а, які, значить, будуть там трусити іконами в повітрі, розказувати про безбожників і тому подібне. А цього не було. Ну, там прийшла першою, пам'ятаю, бабуся якась, яка розказувала, що ми жопомойки, а, тому що, значить... Подожди, подожди. Тому що Італія а, в часи а, Великої Отечественної війни уничтожила половину Європи, а ви тепер їдете їм жопи мить. Ви жопомойки. Ну, десь так.
Е,
Яка цікава логіка.
Бабки закінчуються, чи що у них?
А, я,
<laughs>
я не знаю. Ну, тобто, чим воно було продиктовано, чому вона вирішила, що ми їдемо комусь щось там мить в Італії, ну, менше з тим, може в неї якась травма з цим пов'язана, я не знаю. А, от.
В неї просто в самої не мита, розумієш?
Е,
Просто вона каже, помий мені, Стас. Помий мені. Вона закликала, каже,
я на, я на таке не підписувався.
ну це ясно, що ти не підписувався. Чуєш, тепер трошки місточок на сьогоднішню там Ірини тему, бо там тримайте голову холодною, там про ІПСО і про всяке таке.
Так.
Е, про журналістику і чистоту журналістики. Я з жахом дивлюся те, що відбувається, чесно кажучи, вже протягом цих останніх двох років. Ну, до того теж було не цукор, що називається. Я про авторські права, що твоя фотографія пішла гуляти, ніхто ж не пише, що це Стас КОЗЛЮК, а на що писати? От є фотографія, вона валяється, Стас же в суд не подасть. І як, як це квалі... Потім ти вже з ватермарками, які треба з лупою шукати, чесно кажучи, не всі їх розгледіли. Тобі Мельничук навіть казав, я тебе навчу ставити ватермарки, та? Е, як, як от до цього ставитися?
Весь екран треба.
<laughs> Як оце от все діло унормувати, щоб з повагою ставилися журналісти один до одного? Ну, бо я подивився, думаю, тю, так треба ж автора показати.
Ой.
Обов'язково.
З чого почати? Десять років тому моветоном було, в принципі, вказувати ім'я фотографа, який зробив фотографію, тому що якось так сталося, що фотографії з'являються в світі самі по собі, їх, не знаю, Святий Дух робить.
Ну, з головного.
Я добре пам'ятаю, коли в мене вкрали фотографії з бурштинових копанок, а, значить, і написали, що це соцмережі джерело.
Mm.
При тому, що ми з колегами витратили доволі багато часу на те, щоб туди доїхати. Нас реально там могли прикопати. От, а в результаті ця робота була повністю вкрадена. І це не, не поодинокий випадок. За десять років, на щастя, колеги на стрічках новин навчилися фотографів підписувати. А це вже хорошо. Наступним кроком мало би бути те, що ці редактори повинні питати дозволу на використання фотографій. Тому що, наприклад, сьогодні я побачив, що е, мою фотографію вкрало, вкрала «Комсомольська правда» в Україні. Ну, будучи в доволі...
Така досі є? Фу.
Да, як виявилось, воно існує. І будучи, знаєш, в нормальному стані душевному, я не уявляю взагалі, що має статися, аби К П в Україні дозволив використовувати фотографії.
Фу.
Ну, тому що... А, фу.
Фу.
От. Е, наступним кроком...
Ти сказав, от «Комсомольська правда» уже фу, а в Україні тим більше, два рази фу.
Да. Е, наступним кроком вже, знаєш, буде після того, як медіа навчаться питати дозволу на використання матеріалів. Наступний крок – це оплата цієї роботи. Е, тому що е, в мене був доволі цікавий досвід з іноземними медіа, які купували фотографії для своїх твіттерів за невеликі гроші насправді, але сам факт, тобто вони пропонують тобі якусь винагороду за зроблену роботу.
Ну так, це...
А, я розумію, що в українських медіа ситуація важка, всім зараз важко, складно, але, ну, типу, треба поважати роботу колег. А, я ж не один такий, у нас кожного разу, коли відбуваються якісь важливі події, когось із фотографів крадуть фотографії. От стабільно. Добре, якщо підписують ім'я. Ну і потім, коли ти намагаєшся щось пояснити, тобі кажуть, ну ти ж це виклав в соціальні мережі, це ж тепер всеобще. Я не знав, що у нас соціальні мережі прирівнюються до комунізму, наприклад. Ну, виходить, що так.
<laughs>
<laughs>
Ми збудували комунізм.
Ні, ми нічого не збудували, поки що нам заважають будувати країну, це факт. Війна триває, все одно, ну...
Це правда.
Так, і от, власне, твоя фотографія – це один з проявів цієї війни, тому що нарешті попрощалися з цим мафом, як і з Російською православною церквою, поки що повністю не попрощалися в Україні, на жаль. Я не знаю причин, тому що наша рубрика АУ Ес Бе У, що тільки вам доказів бракує для того, щоб ще взяти їх, закрутити в туалеті на дріт і на великий амбарний замок і не випускати звідти. Причому в старому громадському туалеті бажано в місті Маріуполь або там Чернігів, там, де він зруйнований, щоб вони звідти вже не повилазили, але ще краще їх відправити туди додому. Чемодан, вокзал, Москва, вперед, Гундяєв і все так далі.
Ну що,
Я не знаю, десь в Тиву, в Сизрань, куди завгодно. От хай їдуть туди.
в Тиву, в Тиву там, щоб їх порізали, тому що тивінці не люблять москалів, чесно кажучи. Ну що, ми подякуємо з Іриною Стасу.
Ну, звичайно, дякуємо.
Та, Іра, познайомся, це Стас. Стас, познайомся, це Ірина.
Так, дуже приємно стати.
Та, <laughs> да.
<laughs>
Та навзаєм, навзаєм.
Ну, ви не бачилися, це та. Дякую за чудові фотографії. Гарного тобі вечора і повернення світла.